Театр – це специфічний синтетичний вид мистецтва, у якому візуальний компонент володіє не меншою можливістю виразити емоційний зміст сценічного образу, ніж слово та музика, говорила львівська художниця та письменниця Рута Вітер. Розмовляти про театр можна нескінченно довго. Його світ захоплює, адже здається, що ти сам учасник того, що відбувається на сцені. Яскравості грі акторів додають декорації та костюми, яких, між іншим, колись не було. Як народжувалися акторські шати та де вони живуть тепер? Про це розвідає сьогодні «Вінтаж». Від свого початку театральний костюм пройшов складний шлях еволюції та трансформації. Він існував завжди, його історія така ж давня, як і тисячолітнє мистецтво церемоній та ритуалів релігійно-магічного призначення, котре, незважаючи на суперскладні та витончені трюки сучасних візуальних видовищ, майже не змінилося. Античний театр вперше з'явився в історичних згадках у 534 році до нашої ери. Цю дату вважають початком його історії. Саме звідси починає свій шлях і театральний костюм. Тоді шати для театральних дій значно відрізнялися від сучасних. Артист виступав тільки один, при цьому він одягався у яскраве та пишне вбрання. Особливістю образу того часу була маска. До неї кріпився спеціальний резонатор голосу. Він знаходився біля рота театрального артиста. Усі театральні дії тих часів були призначені для великої аудиторії. Театри вміщували близько 17 тисяч осіб. Найголовнішими елементами тогочасних костюмів були довжелезні сукні, маски та взуття на високих підборах. Саме це дозволяло зробити актора вищим та давало можливість побачити героя великій аудиторії. Маски займали особливе місце у стародавньому театрі. Їх могло бути більше 100. За їх допомогою актор передавав різні емоційні стани героя. Упродовж тривалого часу костюм виконував ординарну, тобто ілюстративну функцію характеристики персонажу в певних умовах чи ситуаціях. А з початку ХХ століття він стає особливим видом сценічної творчості, еволюційний процес якої протікає вельми динамічно і суперечливо. Костюм на сцені стає усе універсальнішим, трансформаційнішим та метафізичнішим.
Найбільш схожий на сучасний театральний костюм з'явився у часи розквіту пантоміми. Саме у цей час свою історію починає і жіночий костюм. Проте у середньовіччі пантоміма була заборонена церквою, але продовжувала жити у мистецтві мандрівних мімів, гістріонів, жонглерів, блазнів і менестрелів. Розцвіла вона у 16-18 століттях у театрі бродячих італійських акторів, які включали у вистави безсловесну інтермедію. Будь-яке вбрання починається з думки, ідеї. Згодом вона стає матеріальною, оживає і з'являється малюнок. Сотні голкових ходів по тканині створюють театральний костюм.
Як глядач в залі, то перше, коли відкривається завіса, чи вона вже відкрита, ми отримуємо ось таку першу інформацію, коли ми бачимо сценографію, або вже є присутні на сцені, або з'являються актори в костюмах. І це якась така перша інформація, яку ми отримуємо навіть на підсвідомому рівні. Вона ще посилюється якимось музичним звуковим рядом. І ми вже можемо собі скласти уяву, яка це є країна, яка це є епоха, яка це є стилістика вистави, чи це є історична, документальна, чи це якась дуже умовна, стилізована вистава. Не кожна людина, яка працює в ательє, може працювати в театрі. Тому що відрізняється і в ательє є певний план, норма і такий спокійний, розважений ритм роботи. І, в принципі, десь виконуються якісь такі стандартні речі, сучасні, нічого якогось такого особливо історичного в ательє рідко шиється, напевно. І такий більш звичний режим і підхід до роботи. У нас кожна вистава – це щось нове.
Інколи костюм може вразити уяву навіть матеріалом, з якого він зроблений. Шнуркові костюми Наталки Радванецької в одній із вистав викликали неоднозначні відгуки публіки, проте критики відгукнулися позитивно.
Костюм не просто одяг, як він створюється в театрі. І театральний костюм – це є швидше образ, який допомагає актору втілити, власне, цей образ його персонажа. Це і силует костюму, і колір, і форма, і практичність, можливо. І як він створюється? Ну, скажімо, береться до постановки якийсь драматичний матеріал, створюється постановча група, в яку входить режисер, художник-постановник чи художник-сценограф, художник по костюмах, композитор. Ну, композитор не завжди буває, що музика добирається, балетмейстер, хореограф. І от якось так, прочитавши матеріал, починаємо працювати.
Майстрині, які працюють у театрі, унікальні, каже Наталка Радванецька. Їм необхідно постійно переключатися на щось нове. Не завжди у книжках можна знайти все про костюм тої чи іншої епохи. Часто доводиться муляжним методом розробляти те чи інше вбрання, його форму підібрати матеріал.
Інколи костюми для історичних вистав мають дуже велику вагу, проте акторам це навіть допомагає відчути образ героя на собі.
В Назарі Стодолі це, власне, ми намагалися відтворити ту всю розкіш українського бароко шляхом сучасного виконання, тобто ті сучасні тканини, які в нас на сьогодні були, ми намагалися відтворити цю всю і символіку костюму, і обрядовість, нашарування, тобто сорочки, камізельки, двошарові спідниці, шубки, жупани, шапки, головні убори. У чоловіків шаровари, сорочки, жупани, кунтуші. Декорування ми використовували і ті кількості гудзиків, які колись були, і, власне, в цій виставі костюм важить десь фактично до 10 кілограм. Акторам явно і складно, і важко. Спочатку вони міряли, їм було некомфортно, але створюється все одно якесь таке відчуття, коли його вдягаєш, то <laughs> оцієї такої могутності костюму того часу. Бо я думаю, тоді костюми також не були легшими, бо вони були і металевими нитками декоровані часто, і жакардові тканини, я думаю, вони також важкі були.
Кожна вистава прожита людьми, які її створювали. Вони вносять тепло у кожну частинку театрального дійства, ніби вдихаючи у нього життя.
Є такі дуже улюблені, теплі, близькі вистави. Це вистава на всякому мудреця доволі простоти. Вона мені є близька, вона з любов'ю створена нашими майстринями. Коли ми робили ці костюми, ми фактично їх ліпили, тому що там такі недорогі тканини, білі, сурові, і ми з них ліпили різні силуети. Тобто там ми бавилися фактурами. Також ми знаходили, чому цей силует такий, це така вистава гротескова. І ну, мені здається, майстрині з такою любов'ю це все втілювали, вони і фотографувалися потім в цих костюмах, і ми позаробочий час сиділи, доліплювали це все. Ну, на жаль, вони зараз не в репертуарі.
Кожен хоч раз у житті дивився театральну виставу і точно не лишився байдужим. Поринути у казку на годину чи дві здається так просто, але насправді за цим стоїть величезна кількість людей, які живуть театром і зізнаються, що не любити свою роботу вони просто не можуть. В оцій маленькій кімнаті малюнки, створені художником, оживають. Завдяки кропіткій праці людей, які втілюють у життя левову частину образа персонажа, народжується справжня казка на сцені.
Даже быстро делать это просто невозможно, потому что здесь нужно тщательно все, чтобы оно получилось красиво. Ну и бутафоры помогают Делают цветочки всевозможные. Ну, в общем, так рождается красивый костюм.
Для того, щоб костюм був готовий до вистави, він переживає величезну кількість примірок. Значення мають найдрібніші деталі.
Помимо того, що є своя складність, власне, в тому, що весь час різні костюми, ще у нас зазвичай дуже стисло в часі. Великий об'єм робіт, стислі терміни, і це такий доволі екстремальний режим.
Нічого в нашому житті не відбувається даремно. Символом майстерні художниці костюмів Наталки Радванецької є стара швейна машинка її бабці, яка теж мала хист до шиття.
Машинка історична, тому що має свою історію. Бо коли вивозили татову родину в Сибір в 40-х роках, то ця машинка поїхала з ними. Фактично позбулися будь-якого майна батьки, і хати, і меблів дідусь робив. Залишилися якось фактично без нічого, але машинку забрали з собою. Тобто, я думаю, для них вона була цінною і, напевно, не тільки як машинка, а те, що на ній можна було для себе щось шити.
Машинка унікальна ще й тому, що після невеличкого ремонту вона зможе знову шити. Можливо, з-під її голки народиться новий костюм. Закулісне життя театру – зовсім інший світ, який ніколи не залишить байдужим.
Це дуже цікавий процес. І, властиво, цей процес закулісний найбільше мене вразив навіть не стільки в моїй роботі спершу, бо колись до театру часто ходили, і ми бачили театр якби тільки з глядацької зали. А коли вже довелося працювати як художником з костюмів, то найбільше, власне, вразив цей процес репетиційний, всі примірки, ну, найбільше репетиції, напевно. От коли воно зупиняється процес, коли якісь нові, кожна репетиція щось інше своє вносить, і ніби той самий текст, той самий актор, але він весь час щось додає нове. І це дуже цікаво.
Весь світ театр, казав колись Шекспір. Щоранку ми одягаємо різні маски, щодень міняємо костюми, не задумуючись, що власне так ми і малюємо життя. Нехай у вашому світі від сьогодні стане більше кольорів. І з новим поглядом на усе старовинне з вами був Вінтаж. Зустрінемося за тиждень, а весь цей час не забувайте, часом речі знають більше за нас.